Ранок вдома триває. Прокидайтеся бадьорими, а головне готовими до нових перемог.
Трудових, особистих, військових або спортивних, важлива будь-яка, аби приносила користь Україні та вам особисто.
І, до речі, часом буває не просто відокремити, скажімо, спорт від національно-визвольного руху.
Особливо, коли йдеться про такі спортивні легенди, як київське «Динамо». Впевнений, що з нашого сюжету ви дізнаєтесь багато нового про кумирів.
тисяча дев'ятсот дев'яностий. Синьо-жовті прапори на заповнених трибунах Київського республіканського стадіону. Ігрова форма «Динамо» тих самих кольорів, непритаманних клубу, але вкрай важливих на той час для українців. Україна на шляху до незалежності. Національний стяг вже підняли біля будівлі Київради, уся країна у передчутті революційних змін. А на полі головної арени столиці одвічний суперник «Динамо» – центральний спортивний клуб армії з Москви. Підсумок – кияни розбили москвичів в історичному поєдинку чотири один. Перемога над російським клубом сьомого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого стала найзнаковішою для київського «Динамо» за весь час виступів у чемпіонаті Радянського Союзу. Неймовірно красиві два голи Деркача, результативний прохід Юрана та реалізований Саленком пенальті оформили для «Динамо» чемпіонство того сезону, а також тринадцятий рекордний титул найкращого клубу Радянського Союзу. Отже, саме кияни – володарі абсолютного досягнення. І воно було не єдиним. Спритний та майстерний вихованець «Динамо» Олег Блохін, володар золотого м'яча, найкращого у Європі, встановив недосяжні для інших футболістів радянської епохи показники. Український бомбардир зіграв найбільше матчів у чемпіонатах ес ер ес ер, а його двісті одинадцять м'ячів у ворота суперників теж абсолютний рекорд турнірів. Киян поважав весь футбольний континент і щиро бажали оминати зустрічей проти «Динамо» на Євроарені. Дві перемоги у Кубку Кубків та здобуття Суперкубку довели, що «Динамо» є одним з найкращих у Європі. У дві тисячі двадцять другому київському «Динамо» виповнилося дев'яносто п'ять років. Величний клуб є спортивним символом нашої країни. Він завжди вмів перемагати, і байдуже, на яких полях доводилося протистояти сильному супернику. Зараз історичним є кожен день для України, і для абсолютної перемоги знову доведеться розбити одвічного ворога.